Зараз короткий огляд такої мікрохвильовки вмонтованої Samsung. Як бачимо, я вже так показую її після вмонтування. Так, як бачимо, так вона виглядає, так виглядає всередині. Зараз пройдуся коротко по характеристиках. Всередині вона має біокерамічне покриття. Це така емаль, також це покриття є антибактеріальне, що, в принципі, також вважаю є великий плюс. Так, як бачимо, тут зразу перелічені коротко такі десерти. Десерти, швидке розморожування та інші тут рецепти, які можна тут готувати. Бачимо, тут така підсвітка. Ну, в принципі, я б не сказав, що вона всередині є велика, так як вона вмонтована і, відповідно, за рахунок цього втрачається розмір. Так, як бачимо, тут є звичайні кнопки, не сенсорні, електронні. Так, як бачимо, такий дисплей, підсвітка голубого кольору, тобто хто буде купляти в комплекті з духовкою, то також на це зважайте, так як, скажімо так, якщо ви візьмете, наприклад, мікрохвильовку таку, а колір духовки буде червоного кольору підсвітка, це трошки, можливо, буде негарно. Тобто я купляв в комплекті разом з цією духовкою Samsung, в принципі, воно, вважаю, що підійшло нормально. Так, що ще сказати по цій мікрохвильовці, вона має об'єм 20 літрів. Діаметр підставки цієї 28,8 см. Так, зараз так поставлю для прикладу, хоча б воду загріти, щоб показати, як вона працює, наскільки шумна. Так, як бачимо, можна зразу тут жати кнопку плюс 30 і зразу 30 секунд починає вона гріти. Також можна тут додати час.
Ну, як бачимо, працює як звичайна мікрохвильовка. Виробник дає на неї гарантію 3 роки, в принципі, це є досить нормально. Ну і заявляє, що так якби її термін експлуатації 7 років. Ну, як бачимо, тут по кнопках є тут різні такі кнопки. Швидке розморожування, автоматичне розморожування є, підтримання тепла, усунення запахів, блокування від дітей, годинник налаштовувати тут можна. Режим еко є, він вимикає цю підсвітку. Ну, як бачимо, такий сигнал. Так, ну працює добре, гріє, воду нагріло швиденько. Так, що тут ще сказати, функція, тут гарно працює функція автоматичного розморожування. Тобто можна, наприклад, розморожувати хліб, і він, мікрохвильовка сама визначає, як його розморожувати, і він після розморожування, в принципі, майже як свіжий. Ну, це біокерамічне покриття, воно легко миється. Так, стосовно потужності, тут є 6 рівнів потужності, бачимо 850 Вт, 600, 450, 300, 180, 100. Ну, в принципі, я на 600 переважно стараюся користуватися. Так, як бачимо, ця кнопка Еко, вона дозволяє трошки економити електроенергію, так заявляє виробник. Тобто не світиться цей дисплей, і тобто, ну, не знаю, при роботі, можливо, там також менше споживає. Так, в основному це все, що хотів сказати по цій мікрохвильовці. В принципі, я нею задоволений. Працює добре, нормально воно в комплекті з цією духовкою підійшло.